Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Calgary. Сьогодні ми приїхали відпочити в парк. Ось він знаходиться біля таких висоток. Там місток. Ми йдемо в Принц Айленд. Ось така річка тут. І ми тут. Ось така краса тут. Можна це все малювати. Класно. Таке небо, може піти дощ. Так що не знаю, скільки ми тут пробудемо, але дуже прикольно. Ось тут місто і тут цей Принц Айленд. Клас. Собачка така гарненька. Ось такий простір. Тут всі відпочивають, на велосипедах їздять. Мабуть, тут нічого нема особливого. Просто таке місце, де можна погуляти, походити з сім'єю, позайматися спортом, можливо, пікнік зробити. І тут просто є дикі гуси, які пасуться. Ніхто їх не чіпає, окрім дітей, які хочуть з ними погратися. Ось вони підходять, думають, що ми їх будемо годувати, але ми нічого не взяли з собою, та й не знаю, чи можна тут годувати їх. Ой, такий класний. Ух ти! Який він. Не боїться людей, бо ніхто його не ображає. Ось такий красень. Де-не-де квіточки тут ростуть. І там теж дуже багато гусей. Головне мені наступити на щось неприємне. Ось там вони теж на галявинці відпочивають.
Накрапає дощик трошки. Сподіваюсь, що хоч трошки нам тут дасть погода часу трохи погуляти. Дуже приємно тут. Ага, <laughs> такі гусячки травку щипають. Гусенят немає, одні дорослі. Ось такі квітки тут висадили. Такі інсталяції тут невеличкі. Прикольна тут панорама. Зелень, галявини. Ось. Так, там дитячий майданчик. Ага, он куди ми йдемо. Ще один фотограф у нас тут з'явився. Гарно. Тут такий місток. В Канаді дуже гарна екологія, багато природи, і це, мабуть, її основний плюс. Така ось площадка. Ось цей місток. Ну і, мабуть, більше нічого тут такого цікавого немає. Просто гарна природа в центрі міста. Нарешті в Канаді все зацвіло, відчувається весна, травень місяць. І <laughs> так по місту не сильно багато таких квітучих дерев. І якщо <laughs> десь з'являється дерево, обов'язково його так от фотографують, фотографуються біля нього. Бо всі скучили за зеленню, за теплом. І, до речі, канадська погода не сильно відрізняється від Києва, де ми жили. Ми навіть з дочкою інколи звірялися, який градус у вас, а у нас такий, то і в нас схоже десь плюс-мінус пару градусів.
А холод в Канаді не так сильно відчувається. І ще те, що в нас є машина, просто всю зиму майже діти і ми проходили у легких куртках. Хто збирається до Канади, не потрібно, мабуть, брати уж багато такого теплого одягу. Ну, самі дивіться, який у вас буде транспорт, як ви будете добиратись до роботи, це, звісно, ваше діло. Але ось коли є машина, люди одягаються легко, потім в торговельному центрі все знімають і ходять собі у легкому одязі. Ось тут дитячий майданчик серед такої прекрасної зелені. Красиві рожеві квіти. Релакс, просто подивитися на них. Ось такий м'який асфальт, я не знаю, як це назвати, м'яка підлога. Так приємно і ходити пружини. А ось тут такий прекрасний вид. Можна намалювати, можна представити, що місток і річка. Але на самому то ділі то гравій. А там люди на пікніку відпочивають. Ну, ось так, друзі, показала вам таке прикольне місце в Calgary. Напевно, хто тут проживає, вже давно-давно тут побували. Ми нарешті вибралися. Сьогодні гарна погода, і не жарко, і не холодно. Ось так ми з сім'єю вибралися. Поспілкуємося, пограємося. Все, мої любі, до нових відео. З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Calgary, Канада. Бувайте здорові. Пока-пока.